Усім привіт! Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана, і сьогодні ми з вами розпочнемо в'язати ось таку рукавичку з пальцями. Ось. Друга назва в неї є перчатки. Така чудова рукавичка. В'яжеться дуже швидко, якщо натренуватися. Я вам буду показувати посередньо так подробно, не можу підібрати слово. І будемо з вами це все опрацьовувати, цей матеріал, щоб у вас теж швиденько все получалося, щоб ви отримали гарний результат. Я вже зняла на пальчик майстер-клас, на ось ці пальчики. Зараз ми з вами будемо в'язати другу рукавичку узор. Ми просто пров'яжемо ось цю частинку. Що нам треба для того, щоб зв'язати ці перчатки? Досить багато матеріалів потрібно, тому візьміть, будь ласка, з собою записничок і ручку, зупиніть відео і приготуйтеся до записування, тому що дуже багато матеріалу. Якщо ви не хочете там переглядати безліч разів це саме, то краще записати і мати це собі в записничку, як майстер-клас, наприклад, по іграшках. Що треба для того, щоб зв'язати ці перчатки? Пряжа, метраж триста-триста п'ятдесят метрів на сто грамів. Я буду використовувати пряжу Аляска. Я, це моя кодова назва, це італійська пряжа. Я її буду в'язати в три ниточки. Три ниточки Аляски, яка має тисячу п'ятсот метрів на сто грамів, тобто це п'ятсот метрів, ось цих три разом. І ось така ниточка мохеру. Десь приблизно так само, тобто в мене плюс-мінус триста п'ятдесят метрів є. По товщині так точно пасує дуже добре. Я вже зв'язала, як ви бачите, одну праву перчатку і всі оці пальчики, оці пальчики, все для правої перчатки я вам покажу матеріали. Так, пряжа є. Ось чотири нитки, виходить, я в'яжу. Спиці два, два з половиною я буду в'язати на двох з половиною. Якщо ви хочете на ручку поменше, бо в мене така не зовсім тендітна ручка, то вам треба в'язати на спицях двієчці. У мене десь Елька розмір руки, а якщо вам С або М, в'яжіть на двієчці. Ось, двієчка, вам потрібні кругові спиці, чи там два з половиною, і Спиці шкарпеткові для того, щоб в'язати пальчики. Я їх поки відкладу, так як, так як ці цього разу я пальчики показувати не буду. Пальчики в третій частині ем ка. Ось, і вам обов'язково потрібно буде ножиці. Це теж більше вже для того періоду, як пальчики будемо в'язати. А саме-саме-саме тут необхідне, що треба, певне, це лічильник рядів. Якщо ви будете в'язати узором, тому що можна перший раз, якщо ви новенький і ще не знаєте, як в'язати, можуть бути розпуски. Я вам рекомендую не додавати пухнасту ниточку, а в'язати з такої ниточки, яка потім розпушається. Є такі пряжі, які по пранню стають більш об'ємнішими і заповняють всі пори між петлями, щоб були теж непродуваємі. Ось з моточною також можна в'язати пряжі, але бажано, щоб вона така була, як, наприклад, Drops Air, щось таке повітряне. Ось, ще я не пробувала з Air зв'язати, хоча в мене Air є, можу спробувати. Вона трошки більш об'ємніша і, певне, буде більший розмір, тому і її так прийдеться впресовувати Air. Певне, не дуже гарна ідейка. Ну, але це не, не про це. Трохи затягую вже. Обов'язково для узору потрібна така штучка, або ви вже наловчитеся, ви вже професійна в'язалочка і просто знаєте, як перекрутити. Я теж вже професійна <laughs> в'язалочка, знаю, як можна дві з двома перехрестити так, щоб не обов'язково було цієї штучки. Якщо ви розпочинаєте, можна також замінити ось цю шпицю ось такою шпицею і на неї перебирати петлі під час перехрещення. Ось. Далі. Ну, в крайності такою штучкою можна користуватися. Лічильник рядів сказала. Буває двох видів. Є ось такі, які можна вручну перекручувати, одягати на спицю. Тут є. Я користуюсь таким, що одягається на палець, і ось так Нажимати, коли наступний ряд, і ось тут є збивати. Ось, вам буду показувати на цьому. Також нам потрібно до шести маркерів ось таких, в мене вони будуть тут. Далі, ось ця шпилька мені служить, щоб перебрати ось ці петлі. В цьому ем ка поки що зарано, це друга частина майстер-класу буде. Потрібна буде така шпилечка. В цьому майстер-класі кругові спиці. Ось для держатель для кіс називається, і лічильник для рядів. Гачок це теж вже в кінці для заправляння, для там других моментів потрібен. Далі кругові спиці, і повинна тут бути тросик цей вісімдесят-сто сантиметрів. Я не знаю, скільки тут, але мені достатньо. Мені здається, що й шістдесят в деяких випадках нормально би було. Але <clears throat> майстер-клас такий. Так, я скажу, що такі рукавички для чоловіків можна в'язати на трієчці і взяти, наприклад, пряжу двісті п'ятдесят метрів на сто грамів. Можна до оцього періоду зв'язати резиночку, а там далі лицевою гладдю. Я так робила для свого чоловіка. Не пускала цей узор, не робила такий прекрасний край, просто в'язали. І, щоб не затягувати, давайте розпочнемо. Розпочнемо в'язати манжетик з узором. Ось, для того, щоб нам зв'язати цей узор, треба бути уважним вам. Ось, а я буду розказувати. Беремо звичайним методом довгий хвіст, набираємо петлі. Треба набрати сорок чотири петлі для полотна і плюс одна петля для з'єднання в коло. Набираємо два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Набрала сорок п'ять петель. Ми будемо в'язати методом Magic Loop. Сам принцип не дуже хочу я подробно показувати так, тому що це майстер-клас по перчаткам, а не по Magic Loop. І буду показувати по мірі того, як це все буде потрібно для в'язання перчаток. Так, Беремо, розділяємо це все плюс-мінус на дві частини і підводимо до краю, щоб з'єднати в коло. Беру спицю додаткову і з'єдную це все. Ось, піднімаю петлю крайню, перекидаю на першу. Потім продіваю крайню стоящу через середину, перепускаю і знімаю обидві. Та, що в мене, о, зараз все зніму. Та, що в мене на спиці, я її надіваю. Ось такий бантик вийшов у мене. І я його стягую. Якщо вам не зрозуміло з першого разу, прокручуєте відео ще раз, я показувати кілька разів не можу, тому що час, дівчата. Хто вже вміє, той буде нудитись і казати, що дуже занудне ем ка, сто разів так вже було. Так, і перший ряд записуємо, в'яжемо виворотніми петлями. На кожній із спиць має оказатися двадцять дві петлі, так що рахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, <clears throat> шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Значить, на тій стороні ще дві. Перекидаємо їх сюди, дов'язуємо і зустрінемося на початку наступного ряду. Так, другий ряд, всі петлі лицьові. Я пров'язуємо всі петлі лицьовими. Так, третій ряд пров'язуємо виворотніми. Перший виворотні, другий лицьовими, третій виворотніми. Пров'язуємо і зустрінемось з вами для узора. Узор ось такий.
Ось це петлі лицьові, поперечна планочка, петлі виворотні. Ось тут перехрещення до середини. До середини мають ці косички піти. Це такий аран, який перехрещується в дев'ятому, одинадцятому, тринадцятому і п'ятнадцятому ряду. Всього на всього дві петлі між собою перехрещуються. Рапорт узора двадцять дві петлі, так як в нас на одній стороні. Одну сторону ми в'яжемо цим узором. До речі, заскріньте собі цей узор. Одну сторону ми в'яжемо цим узором, іншу ми в'яжемо лицьовою гладдю. Наглядніше ось так це все виглядає. Одна з узором, внутрішня сторона просто лицьова гладь, щоб хтось не помилився і не почав в'язати з двох сторін. Ми будемо з вами пров'язувати одну сторону, а іншу ви розумієте. Перша шпиця ми в'яжемо узор, а іншу ви можете, ви в'яжете лицьовими. І так, розбивка узору. В'яжемо дві лицьових, дві виворотніх, чотири лицьових, дві виворотніх, дві лицьових, дві виворотніх, зараз чотири лицьових, дві виворотніх, дві лицьових. Можете собі записати цю комбінацію. Тут перекрутилося, петля злетіла. Пряжа пушиста і трошки в'язати, тому для починаючих краще брати не пушисту. Ось, ще раз повторюю, дві лицьових, дві виворотніх, чотири лицьових, дві виворотніх, по центру дві виворотні, ой, дві лицьових, дві виворотніх, далі чотири лицьових, дві виворотніх, дві лицьових. Ось, з узором це все. Дві лицьових, дві виворотніх, чотири лицьових, дві виворотніх, дві по центру лицьових, дві виворотніх, чотири лицьових, дві виворотніх, дві лицьових.
Ще раз узор, може хто не встиг. Йдемо далі. Наступну шпицю ми в'яжемо просто лицьовими, самостійно. Далі, ось цей узор, що ми в'яжемо, вісім рядочків в'яжемо самостійно до першого перехрещення. У вас має бути вісім рядочків. Оце ми пров'язали з вами перший ряд. Ставимо на лічильнику рядів одиничку. І так, другий, третій, четвертий, включно восьмий. Ми будемо в'язати дев'ятий разом до наступного підключення. І так, нам потрібно зараз зробити перехрещення. Дев'ятий ряд на лічильнику. Схема показує, що нам треба до середини зробити перехрещення. До середини мають дивитися наші косички. Я от так покладу, щоб ви орієнтувалися. Ось нам необхідний такий інструмент, держатель для кіс, або ось таку шпицю берете. Ну, як ви вже профі, я пояснювала, можете зробити це самі. Так, і дві лицьових пров'язуємо, дві виворотніх. Далі знімаємо дві петлі на додаткову спицю і лишаємо їх перед роботою. Дві пров'язуємо, потім пров'язуємо з додаткової шпиці. Тобто з цієї сторони перед роботою шпиця. Це все, що треба пам'ятати. Дві перші знімаєте і перед роботою. Ця сторона так вся в'яжеться. Далі дві виворотніх петлі, дві лицьових, дві виворотніх. Наближаємося до нашого узору цього центрального. Якщо там було до себе, значить ця сторона від себе. Знімаємо перші дві петлі і пускаємо за роботу і за ось цю робочу ниточку. Пров'язуємо дві петлі і тоді в'яжемо з тієї. Я прям ось так і в'яжу. Якщо у вас петлі якось виходить перекручено, ви дивіться, що у вас виходить, тому що всі ми можемо по-різному захватувати петлі.
Петлі мають лягати рівненько і не бути перекрученими. Так, є, це був у нас дев'ятий ряд. Я буду зустрічатися з вами через ряд. Наступний десятий ряд ми в'яжемо самостійно по малюнку. В одинадцятому зустрінемося для перехрещення. Так, у мене одинадцятий ряд. Перехрещення лицьові з виворотніми. Лицьові з виворотніми. Всі ці чотири петлі ми пров'яжемо лицьовими. Слідкуйте, якими я пров'язую, бо наступні будуть не тільки лицьові. Ось, тому уважно слухайте. Цей раз все лицьові. Дві лицьових, дві виворотні. Це ми добираємося до перехрещення. Дві лицьових. Далі наша наклонна лінія йде, ми її знімаємо, дві петлі на спиці додатково і перед роботою. Ось ці дві виворотніх ми пров'язуємо лицьовими, так як ми до цього робили. Потім ми їх знайдемо з інших перехрещень. Уже виудимо. Тут чотири лицьових, як і було. Далі центр у нас де дві лицьових і ось ці. Перехрещуємо дві виворотніх, знімаємо і відправляємо за роботу і за нитку ось туди. Дві лицьових пров'язуємо і потім зі спиці дві пров'язуємо лицьовими. Тут виворотні треба дивитися, як їх пров'язати. Я пров'язую з середини, захватуючи петлю, тому що вони мені так гарніше ляжуть, не перекручено. Ось, і далі в'яжу вже по малюнку. У нас вийшло ось таке два перехрещення вже. Це одинадцятий ряд, дванадцятий пров'язуємо самостійно по малюнку. Зустрічаємось в тринадцятому ряду. І так, у нас тринадцятий ряд, знову непарний. Маємо перехрестити петлі між собою. Одну центральну і дві, які знаходяться у нас збоку. Одну центральну і дві, які знаходяться збоку. Показую, як це зробити.
Дві лицьових, виворотні, уже чотири лицьових тут пішло на місце, і у нас зараз тут буде перехрещення. Те саме все робимо, дві, дві петлі знімаємо і перед роботою залишаємо. Тут ось цю петлю пров'язуємо виворотньою і залишаємо ці з додаткової спиці лицьовими. Пров'язуємо, щоб гарно виглядало, не перекручено. Ось. Ось так. Цю одинарну петлю, вже знаєте, знімаєте одну за роботу, відправляємо далеко, і цих дві пров'язуємо лицьовими. Цю одну, яка позаду, пров'язуємо виворотніми. Повертаємо наш узор виворотніх петель. Так, далі в'яжемо самостійно. Майже вже все. В п'ятнадцятому ряду ми зустрінемось для перехрещення ось цих двох всього петель між собою. Ось там всього дві наверху. І це буде останній ряд. Цей ряд тринадцятий і чотирнадцятий дов'язуєте самостійно. І так, останній ряд перехрещення, перехрещення п'ятнадцятий. Все в'яжемо до центру. Дві лицьових, дві виворотніх, чотири лицьових, увага, дві виворотніх. Ця, що була лицьова, стає виворотньою. Цих дві по центру знімаю одну і пускаю за роботу. Пров'язую одну лицьовою і ту, що на спиці. Ми між собою всього дві петлі тут хрестимо. Ось так перехрестили, пров'язали і ось цю в'яжу виворотню. Дві виворотніх. Тобто ми повернули наш малюнок. По центру дві лицьових, по боках дві виворотніх. Ось так красиво все в нас получилося. Погана фокусировка трошки, але нічого.
Далі цей ряд ми дов'язуємо і наступний не, пров... не рахується. Ми збиваємо лічильник на нуль і в'яжемо знову вісім рядів в наступному разі, і в дев'ятому знов починаються ті самі перехрещення. дев'ятий, одинадцятий, тринадцятий, п'ятнадцятий. До початку вив'язування пальця, ось до цього моменту, два рапорти, повністю цілих два рапорти. І вив'язування пальця ви знайдете в наступному майстер-класі. Я розділила майстер-клас ось цей на три частини. По-перше, щоб місця на телефоні мені вистачало, тому що дуже багато показувань уже в третій частині, там вив'язування пальчиків, там дуже багато моментів треба показати. Ось, цю сторону я в цьому рапорті пров'язую, в наступному рапорті я вже ось ці петлі пров'язувати не буду, я буду починати в'язати палець. Якщо я вас ще не запутала в кінець, <laughs> тоді вив'язуйте самостійно ось цей рапорт і зустрінемося в наступному майстер-класі. Бажаю вам, щоб вам все вийшло, щоб ваші ручки були в теплі всю зиму, щоб ви зігріли не тільки себе, а й подарували своїм друзям, рідним і близьким такі перчатки, якщо у вас хватить терпіння і натхнення. Але ця модель дуже шикарна, тому підійде на подарунок якнайкраще. Порадуйте себе, своїх матусь, сестричок і зв'яжіть такі перчатки. На все вам добре. До побачення. А також ще по скриптум скажу, не забудьте підписатися, тому що в мене, можливо, <laughs> період буде ось такий два місяці, що я буду творити і показувати вам майстер-класи, якісь, щось буду робити корисне в себе на каналі, тому обов'язково підпишіться. Також є можливість допомогти моєму каналу, я розміщу е, донат на свій канал, можна буде, якщо вам дуже сподобається і захочете мені віддячити або задонатити на продвіження мого каналу, щоб ми існували й надалі і для вас знімали все цікавеньке. І С П, і майстер-класики. Тому все ви знайдете в інфобоксі. Я бажаю вам мирного неба, здоров'я та всього найкращого. До нових зустрічей!